Ну, несподівано. Що очікуємо? Ну, важко сказати. Ну, підтримка є і буде. Ну, очікуємо зброї, такої, щоб наші хлопці гнали їх чим подалі. <laughs> І чим швидше, тим краще. Очікуємо, що щось зрушиться в поставках зброї. Це все, що ми хочемо, щоб це було не дуже накладно для платників податків Америки, але було дуже відчутно для наших українських воїнів. Все, що хочемо. Чекаємо перемоги якнайскоріше.
Очікую танків, щоб ви нам передали їх більше, ну і ще більше зброї і підтримки України в загальному.
Очікую хорошої співпраці. Більш нічого не кажу. Хороших результатів очікую. Це все працює на перемогу на нашу.
Очікуємо добра, що буде лучше. А так що, наче, більш нічого не очікуємо. Раз приїхав, значить буде все добре.
Задоволені, тому що таке, ну, його візит повинен бути, ну, якийсь, якийсь як знамення для України, для всього світу, що він, не боячись під е, тривогу і сирени, приїхав в Україну, поклав квіти. Ну, позитивно, дуже позитивно.
Чу, ну мені це не цікаво, розумієте.
Ми очікуємо, що нарешті скоро буде мир. Дай Боже, щоб скоро вже наступив мир в нашому світі. Я як жінка військова можу сказати, що я найбільше, напевно, чекаю цей мир.
Ну, позитивно розцінюю.
Як ви думаєте, це дасть результати для України?
Я думаю, що так.
Ну, позитивних змін, звичайно, всі чекаємо. Мови немає. Сьогодні пригадав саму ранечку свої вірші, якщо колись на Майдані читав, то й в Фейсбуці викинув. Хай мої побратими теж звернуть увагу. Ну, чекають, чекаємо, всі чекаємо. Безмежно, до, до, досить довго ждемо. А, а бажано, бажаний варіант, щоб трошечки швидше вони турбувались, та Європа.
Це історичний візит, і саме це дуже велика була підтримка для України. Вже анонсовано там більше ніж п'ятсот танків, що будуть нам надані.
Як ви думаєте, які будуть результати для України от від цієї допомоги?
Перемога України над Росією, над фашизмом.
Я не знаю, що він має для когось типу означати, тому що, по суті, що це поміняє? Він міг би ту саму допомогу надавати, при тому залишатися в Америці. Якщо він приїхав, значить у нього для цього були, для цього були якісь причини. Для мене це особисто нічого не означає, нічого від цього не поміняється.
Я думаю, що для України це якийсь наступний етап для нашої держави для, в плані допомоги, в плані е, того, що це ж наші союзники. От. І те, <laughs> те, що він приїхав, це взагалі-то дуже круто. Це, е, коротше, ми не дуже сподіваємося на те, що ми е, скоріше виженемо цю нечистоту з наших земель.
Він показав, що він Путіна не боїться, що він Україну Укр- Україна з нами, і він з- і Америка з Україною, так що все буде гарно. Так що Запад нам поможе. <laughs> Будемо надіятися.
Я дуже позитивно оцінюю цей візит, тому що Україна, е, країна наша е, гідна того, щоб бути вільною, незалежною, а тому нехай приїжджають до нас усі е, керівники європейських і світових країн, і нехай допомагають. А ми гідно чекатимемо, будемо працювати на перемогу.